Олександр. Олександр, доброго дня.
Добре.
Що ви тут готуєте?
А нічого, немає сили готувати.
А що це таке буде?
Це будуть блінчики.
Блінчики чи налисники?
Ні, налисники це з начинкою, а блінчики це круглі звичайні блінчики.
Такі великі, так?
Да.
А мастер-шеф, так?
Від мастера шефа.
Мастер-шеф зараз буде. Зараз буде мастер.
Наша підписниця Анжела порадила мені один рецепт. Зараз я буду його робити.
Та?
Да. Якщо я, Анжела, правильно зроблю ці налисники, боже, блінчики по тому рецепту, ти мені поставиш 5.
Та, 5, 5. Продовжуємо дивитись.
У мене тут такий супер-супер рецепт. Яйця треба взбивати 4 хвилини, 4 яйця і пів літра молока. Збиваємо жовток і білок з молоком 4 хвилини.
Це все разом, так?
Так.
Мастер-шеф від Олександра.
А як інакше?
Вчіться. Вчіться.
Вчіться робити і готувати разом з нами.
Вчіться готувати і робити. Так, а після того всього чекаємо, поки то все зіб'ється. Кавуська буде. Ще такий пасхальний зайчик тут стоїть, чекає.
Тут будуть блінчики по-манікенськи.
Блінчики по-манікенськи. Ранкова кава. Яйця вже збиті з молочком.
Так.
Що зараз буде? Додаток.
Цукор, борошно.
Борошно.
Угу. Прошу для печення. Не з порошку, а цукру ванільного нема.
Ванільного немає цукру, на жаль, немає. На жаль, немає ванільного цукру. Так як ти дуже мало, так як ти дуже мало готуєш, то ти його і не купляєш.
Знаєш, буде звичайний цукор. Наразі така правда.
Така правда. Це щось буде неймовірний рецепт від підписниці Анжели, яка працює.
Даємо цукор темний.
Так як у нас ми не купляємо цукор, бо ми ходимо в кафе,
У нас спеціально є цукор манікен.
робимо рекламу, антиреклама теж реклама.
Так як ми білий цукор майже не вживаємо, то придеться брати.
Так. Ти ж не вживаєш білого цукру.
Ні.
Потім після того всього, як збив жовтки з молоком, цукор,
Цукор. І додаємо тепер борошно.
борошно додати. Після того, як додали борошно, збиваєте міксером.
Тепер додаємо сюди олії, 2 ложки.
Так, дивимось, яке вийшло тісто на налиснички. Гарне таке жовте. Зараз будемо бачити, яке вийде. Зараз небезпека, запалюється газ. Олександр робить в хаті небезпеку.
Так.
Небезпеку в хаті.
Тимчасово.
А то тільки в тебе той такий ковшик нещасний.
Угу. А, ні, цей.
Тільки той. Той краще, візьми цей.
Цей?
Ну той краще був. Ну той поламаний, що я його зламав. Бач, а ти хотів викидати, я тобі казав, ще пригодиться, поки не купиш новий. Але тісто таке шикарне. Так що, друзі, ми сьогодні на пекельній кухні і зараз готує Олександр.
Чисто. Ми олійку трошки наливаємо на сковорідку.
А в тебе не то.
А я?
Називається мазило чи як.
Не знаю.
Це забагато.
Ну, що зробиш? Мусить розігрітися.
Чи то мусить...
Мусить розігрітися.
Мазило. Мазило. Тісто готове, все приготовлено. Я тут неочікувано почав знімати. Олександр дуже любить зніматися непідготовлено в екстрених випадках.
Так. Фартух не хватає.
<laughs> Я тут його в піжамі злапав, почав знімати. Звісно, ніхто не любить зніматися, не знаю чому. Щоб його знімали. Так само наша підписниця приходила до нас, почала казати: виключи камеру, виключи камеру.
Я думаю, що олію треба, ну не знаю, мого тата було трошки інакше.
Так?
Угу.
А вона нагрілась?
Нагрілось.
О, мастер-шеф. Ось ще не нагрілась. Перший пішов.
Не знаю, яке буде краще, звісно. Будемо бачити.
Воно мусить сильно нагрітись.
Угу. Зараз нагріється. Дайте йому спокій тому тісту.
Я ще після операції не можу так сильно сміятися.
Все правильно.
Все паде, все паде, все. А тому що в тебе все на кухні.
Не думаю, цукор добрий чи ні, мало чи багато.
Цукру? Ну зараз спробуєш, перший буде, то спробуєш який.
Побачиш, відходи.
А то Анжела сказала, що сковорідка не важлива, важливе тісто. Ну, ми одного разу пробували, то тут матюки були і крики.
Да? Ой, конечно. Дивись.
Бачите, які налиснички? Чи це не налиснички?
Це блінчики.
<laughs>
О, дивись, воно навіть підростає.
Я вибачаюсь, шеф-повар. Воно підростає. Анжела сказала, що важливий рецепт, важливе тісто, а не сковорідка.
Тісто. Зараз попробуємо яке. А було б більша сковорідка, тоді більше можна було це.
Так, більше. А ти можеш взяти оту таку там наверху.
Ні, не вигадуй, це буде ужас.
Ну, але ж ти коли працював в тому іншому ресторані на налисниках, там на чому смажать?
Така пательня велика. Так на ній так крутиш паличкою.
Так. Так?
Ой.
То ти там вже навчився крутити.
Угу, все.
Подивіться, який гарний налисничок. Боже, оце перший налисничок, подивіться.
Не пристає нічого, боже ж ти мій.
Але це все залежить від тіста.
Ну да, а не сковорідки.
Це все залежить від тіста. А який раз за життя ти робиш налиснички?
Зараз я подивлюсь.
Напевно, перший раз.
Не знаю. Перший нормальний.
Перший раз робить налиснички.
Перший нормальний раз. Ну, минулий раз була сковорідка ужасна.
Налиснички робить. Та то була сковорідка жахлива. Ну, а що ти хочеш? Ну, а це сковорідка, ми не робимо рекламу.
До речі, це сковорідка Тефаль. Як ви колись бачили, може, реклами, рекламували Тефаль і казали, олії там не треба, щоб приготувати там щось пожарити.
Так, колись така була реклама, ну.
Була реклама. Ну, коли спробуємо.
Це як смажиться швидесенько. Бачите як? От я бачу, як там і жінка на Ютубі вона смажила, і коли оце вже біле доходить до такого жовтесенького, тоді вже можна перекидати.
Ну.
Боже.
Я знаю, коли бульбашки появляються на тісті, тоді
А то коли то ти зробив на молоці, а ще ти сказав, що твій батько давав, соду давав.
соду з оцтом тушив.
З оцетом, та?
Так.
Та ти що?
Угу. Такі панкейки.
Боже, який прекрасний.
<laughs> Панкейки.
Може, за тісто грубе?
Ні, нормально, чого. Може, заменше наливати трошки.
Так. Менше давай тіста, бо ти забагато дав, великий ковшик дав, мені здається.
Добре. Добре.
Бо дивись, цей перший вийшов такий тонесенький такий вийшов.
Тонесенький.
Бачиш, такий тонесенький. То забагато, напевно, тіста. Так що, друзі, ось так от. Бачите, все наживо зроблено.
І цікаво.
Так що робіть рецепт. Який рецепт, будь ласка, скажи, будь ласка, рецепт. Ось.
Рецепт буде в описі.
Добре. Я залишимо рецепт в описі. Так що ось такі налиснички вийшли. Не налиснички, я перепрошую.
Тут і білий, і темний у нас є.
Ну що, ми вже тут дегустуємо налисники.
Угу. Дуже смачно.
Дуже смачно.
З варенням Кока-Кола.
З варенням Кока-Кола, зі сметанкою, хто з чим, з йогуртом, хто з чим любить, з тим їсть. Ось такі за рецептом Анжели, за приготуванням Олександра. <laughs> Так що не забувайте ставити лайк. Ось так от перші налисники в Олександра.